Нині євангельське чтення від Матфея у зачалі 96-му просто гімн тим карам, котрі мають прийти на сей світ і на тих людей, і на ті міста, де злі люди ізбивали Божих посланників. Бог так устроїв сей мір, що завжди посилав інформацію про себе. Бог посилав інформацію своєму созданію через пророків, через мудрих, через наставників. Но що же случалося? Сей мір у жестокості не приймав Божих посланників. В одній із притч Господь каже: Господин удаляється у путь і збрав своїх робочих і кожному роздав роботу, таланти, задачу. І виявилося, коли вернувся обратно, одна частина виконала Божу волю, а одна вперлася і не зробили. І получили кару. Но сьогодні поминання про особливих людей. Біблія або Євангеліє іменує таких людей общим словом – книжники і фарисеї. Вони були вначалі із іудейського народу, но потім у кожному народі, в тому числі і в нашому народі під Карпатами, сформувалася кучка маленька книжників і фарисеїв. І от що за них каже Євангеліє. Ті книжники і фарисеї любили украшати гроби пророкам. І от каже Ісус: от ви украшаєте гроби пророків і дуже заявляєте, чуть ли не со сльозами, що якщо б ви були в дні своїх отців, ви б не вбивали пророків, ви були б інакші, ви були б Божі, ви були б смиренні, терпеливі, милостиві. Каже Ісус, спершу ви уже свідчите, що ви діти убійців. А по-друге, нич ви не ліпші, ви єхидні, порождення єхидні, ви діти зміїнні. Сам Ісус називає людей, книжників і фарисеїв, такими словами, що і нині людям 21 віка страшно слухати такі слова. До якої степені має лічність дойти, щоб в своїй злобі превратитися в єхидну, в змію? Каже Господь: Прийде на всіх вас кара, на всіх тих, хто ізганяв людей, Божих посланників з града в град. Ви, котрі казали, що не були би всі такі, як ваші предки, наконець в Єрусалимі розп'яли самого же Месію Господа Ісуса. Так ліпші потомки від своїх предків? Вероятно, ні. Генетика сохраняла злобу зміїну і від батьків передавалася потомкам. Євангеліє нині указує, що був убитий Авель праведний і Захарія, котрого убили між алтарем і церков'ю. То есть убили при исполнении релігійних обязанностей. То есть убиение духовных лиц, священнослужителів, почалося не з совєтського времени і навіть не з Австро-Венгрії, з її концлагерями, а із древності. Уже в єврейському народі була практика убивати священників. Тот мір ненавидить тих, хто їм каже правду, хто їм несе волю Божу, возвіщає волю Божу, бо пророки не були гадалки, котрі щось казали наперед. Їх задача була відкрити, настроїти людей, аби впознавали, в чому є воля Божа і як треба жити, аби угодити Богу і заслужити нагороду Царство Божоє. Господь знову каже книжникам і фарисеям, а в їх лиці і нині всім їм подобним. Єрусалиме, Єрусалиме, скільки я раз хотів зобрати твоїх птенців разом, як кокош, як півень, як кугут хоче зобрати своїх уєдно, а ви не захотіли, ви рішили сопротивлятися волі Божій. Зато, де би сте не жили в світі, буде ваш дом оставлятися пустий, родина пуста, душі пусті, серця пусті, будущее неопределенное. Така доля всіх книжників і фарисеїв у всіх народах, в тому числі і середі наших. Так, і в наших є люди такі, котрі добре знають, що ми їм говоримо правду.
Вони добре знають, що клевета в наш адрес не відповідає дійсності, но вони продовжують її говорити. І ми нині кажемо: Господи, як добре, що ми в церкві маємо добрі образы для подражання. Бо так поступаючи, і ми тут діти Божі, маючи власний опыт, ви нас не обманули. Взирая на опыт церкви, де святі отці показали прийомы, як обійти препятствія, ми й туй сильні і благословенні, а у вічності вєдно зо святыми Фьодором і Василієм і нашими святыми, по милості Божій, зможеме наслідувати Царство Божоє. Амінь.